Як часто вам доводилось спостерігати подібну картину на дорогах рідного міста? Служба екстреної допомоги не може вчасно дібратися до місця виклику. Водії не пропускають, хоча за законом і повинні. У зв'язку з цим надзвичайники міста Ізмаїл вирішили провести соціальний експеримент та перевірити, чи поступаються ізмаїльські водії дорогою. Сьогодні рятувальниками спільно з патрульними поліцейськими було організовано проведення соціального проекту «Хвилина рятує життя». Метою цього проекту є донесення важливості до водіїв поступитися дорогою при включенні звукової сигналізації та проблискового маячка машини спеціального призначення, адже важлива і вирішальна кожна хвилина, бо саме від швидкості прибуття пожежно-рятувальної техніки до місця події залежить життя і здоров'я людей.
Шановні містяни, водії та інші учасники дорожнього руху, сьогодні ми, патрульна поліція, разом з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій та станції екстреної медичної допомоги проводимо рейд вулицями міста. Хочу зазначити, що пунктом 3.2 правил дорожнього руху України передбачено, що у разі наближення транспортного засобу з увімкненими проблисковим маячком або спеціальним звуковим сигналом водії інших транспортних засобів, які можуть створювати йому перешкоду для руху, зобов'язані дати йому дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд зазначеного транспортного засобу. Тому наголошую, що коли ви помітили, що наближається оперативний транспортний засіб, ви повинні, якщо транспортний засіб з увімкненим проблисковим маячком та або спеціальним звуковим сигналом, надайте йому дорогу і забезпечте безперешкодний проїзд. З увімкненими проблисковими маячками синього і червоного кольору або лише червоного кольору зупиніться біля правого краю проїзної частини згідно правил дорожнього руху. Пішоходи, утримайтесь від переходу проїзної частини або негайно залиште її. За порушення зазначеного пункту правил дорожнього руху, а саме пункту 3.2, передбачено адміністративну відповідальність за частиною 3 статті 122 Кодексу України про адміністративну відповідальність, а саме дана частина нам каже: ненадання переваги в русі транспортним засобам аварійно-рятувальних служб, швидкої медичної допомоги, пожежної охорони, поліції, що рухається з увімкненими спеціальними світловими або звуковими сигнальними пристроями. Фіксований штраф даної частини 680 гривень. Поставтеся до роботи оперативних служб з розумінням, іноді важливою є кожна секунда, тож порятунок життя іншої людини може залежати від дотримання вами правил дорожнього руху. Сьогодні під час проведення оперативного рейду вулицями міста нами було притягнуто двох водіїв за порушення пункту правил 3.2, а саме за те, що вони не надали перевагу оперативним транспортним засобам з увімкненими проблисковими маячками синього та червоного кольору, а також з увімкненим звуковим спецсигналом. Шановні водії, шановні містяни, бережіть себе та своїх близьких.